Дякую всім за спільну молитву, дорогі браті і сестри. Ми сьогодні з вами за богослужінням мали нагоду послухати уривок зі Слова Божого, в якому Господь дуже дає цінні, такі важливі поради для нашого життя, для нашого розуміння, для нашого сприйняття всіх тих процесів, які нас оточують. Найчастіша проблема, з якою стикається людина і через яку людина переймається, хвилюється, це є порівняння нас з іншими людьми. По статистиці більшу частину свого часу людина думає про те, як її будуть сприймати інші, або як інші живуть і вибудовують своє життя. Дуже рідко людина думає про свою історію конкретно. Мало людина думає про своє життя, вона думає про інших. Що інші подумають, що інші скажуть, як інші будуть реагувати, як інші будуть дивитися, як інші будуть взагалі сприймати і розуміти. Або ж людина думає інше. Як другі люди проживають свою історію, чому вони її так проживають, як вони одягнуті, як вони взуті, що в них на голові, що в них в голові, що вони говорять, як себе поводять, де живуть, на чому їздять і тому подібне. Якщо себе не контролювати, то більшість наших думок, вони саме такого характеру. Або ми думаємо про інших людей, або ми думаємо, як інші думають або сприймають нас. Коли ми щось на себе одягаємо, спрацьовує цей інстинкт. Як люди нас будуть в цьому бачити. Або як ми постанемо перед людьми. Хоча одяг – це просто для тіла. Немає значення, в якому ми одязі, головне, щоб нам було комфортно і зручно. Більшість речей в своїй історії ми робимо через те, що враховуються оці два моменти. Як люди на нас будуть дивитися і як ми будемо сприймати людей. Ми навіть купляємо собі щось, бо це є в інших. От особливо маленькі діти. Побачили в когось там іграшку і вже собі таку хочуть. Це дитинство не проходить. Воно з нами йде до кінця. Побачили в когось якусь річ, хочемо собі. Або кращу, або таку саму. І це виникає з розуміння того, що ми до кінця не розуміємо, чого прагнемо, чого хочемо насправді. Господь сьогодні у своєму слові говорить, що чому ти спочатку хочеш дістати Скалку з ока ближнього. Ти спочатку подивися на своє око. Там ціла колода. Достань цю колоду зі свого ока, а потім будеш дивитися на око свого ближнього. Тобто Господь намагається нам сказати про те, що наші ближні, їхнє життя, їхні історії – це не таке вкрай важливе і потрібне, те, що повинно турбувати нас, як наше життя в першу чергу. Тому що буквально в нашому оці знаходиться ціла колода, і ми її не бачимо, вона нас не непокоїть. А скалка малесенька, непомітна для нашого ока в оці нашого ближнього нас непокоїть і турбує. Господь намагається закликати всіх нас почати дивитись на своє життя. На своє життя, на свої падіння, на свої взлети, на свої гріхи, на те, як ми проживаємо свою історію, що думаємо, як виглядаємо, що робимо, навіщо ми це робимо, що споживаємо, як і в фізичному розумінні, да, от що ми їмо, що ми п'ємо, так і в інформаційному розумінні, яку ми інформацію сприймаємо, що ми чуємо, що ми слухаємо, про що говоримо з іншими людьми, які теми піднімаємо. Тому що все це безслідно для нас не проходить. Все це має свій вплив. Воно діє на нас. І Господь намагається цю думку нам донести, що коли ми думаємо про когось, порівнюємо себе з кимось, коли ми думаємо про те, як інші на нас будуть дивитися, як реагувати, то ми проживаємо не свою історію. Ми проживаємо не своє життя. І, звісно, відчуття у нас від такого проживання, вони не самі кращі. Ми відчуваємо те, що наче й не живемо. Прокинулись вранці, прекрасний сонячний день, ми живі. Але відчуття того, що це щось для нас неймовірне, щось особливо цінне, немає цього відчуття. Ми це сприймаємо як очевидність. Але кожний день має велику ціну. Кожний день неповторний, бо ми більше його ніколи проживати не будемо. І Господь знову і знову намагається нас закликати до проживання власної історії. Він каже, яким судом ви судите, таким судом і вас будуть судити.
Стукайте, вам відкриють, шукайте і знайдете, просіть і дано вам буде. Господь в цих словах вказує на те, що ми не просто якась безхребетна, вибачте, личинка, що ми не просто якась така пилячка в цьому світі. Навпаки, Господь підкреслює нашу цінність, вказує на те, що у нас є особливий потенціал, який Він у нас вклав, і через це турбується про нас. Через це Він і на землю навіть прийшов і помер, і воскрес, тому що цей потенціал не пусті слова, а це частинка Царства Божого всередині нас. Господь вклав у нас краплинку вічності. І на оцьому Він вибудовує свою турботу, своє спасіння щодо нас. Щоб ми не опускали руки, щоб ми не здавалися, щоб ми не губили себе, не перетирали в порох в якихось гріхах, щоб ми не тратили на них свою силу, свою енергію, тому що ми покликані до особливого, до вищого, до більшого. Ми покликані до життя. До життя в повному сенсі отут, на цій землі, і до життя в повному сенсі у вічності, в єдинстві з Богом. Тому хочу побажати, щоб наша душа, вона не втрачала мир і спокій, а навпаки примножувала його. Щоб ми не піддавалися різним страхам, переживанням, щоб ми більше дивилися на себе, на своє життя, на те, що для нас цінним і доречним є, те, чого ми хочемо насправді і чи воно дійсно нам треба. Бо буває так, що ми дуже сильно хочемо, потім, коли воно у нас з'явилося, ми дивимося, а не дуже воно нам і треба було. А ми так переймалися, ми так хвилювалися, ми так думали, що це щось особливе, а воно нам не дуже вже й треба. І ми його тихенько на смітник віднесли. Господь підкреслює, що цінність не в тому, що продається і купується, а цінність в тому, що вже належить нам, що вже доступно нам. Господь каже, Царство Боже є всередині вас. Тобто весь необхідний інструментарій, всі ресурси, які нам допомагають іти вперед, вже поруч з нами, вони вже в нас в рюкзаку, умовно кажучи. Просто треба той рюкзак розкрити і подивитися.
Як я колись, коли вчився в семінарії, збираюсь додому, їхати далеко, 700 кілометрів, дорога дальня, складаю сумку на канікули. Ну, це такий студентський фокус. Сумка важка, там кілограм 30, а там, де 30, там і 40, тобто не суттєво. І щось мені треба було подивитися знову. Відкриваю сумку, а хлопці мені вже там підклали. Пару пляшок з водою, повних. Ну, це такий фокус, щоб не важко було. І я потім дізнавався, то це часто такі фокуси роблять. То цегли підкладуть, то ще щось. От ми часто носимо в своїй сумці, в своєму рюкзаку речей, які навіть не використовуємо, не знаємо. І в нас вдома є такі речі, які ми знаходимо випадково і кажемо, я її шукав і купив нову, а вона в мене вдома, виявляється, була. Я коли часто таке вже буває, коли задавав запитання, там якесь, от шукав відповідь, нема відповідь. Потім приходить час, книжка якась на полиці відкрив, зразу на сторінці відповідь, яка мене турбувала. Все те, що нас цікавить, воно поруч. Ну, цим треба скористатися, це треба побачити, це треба розгледіти. На це треба приділити свою увагу. А коли в нас є запит, але ми не хочемо чути відповіді, ми не хочемо відповіді. І я вже в цьому переконався, тому що людина буває, приходить і каже, в мене проблема, в мене те, в мене те, в мене те. Давайте почнемо з цього. Та ні, ви мене не чуєте, в мене проблема. Так ви прийшли за рішенням чи сказати, що у вас проблема? Нам часто рішення не потрібно. Ми не хочемо нічого міняти, ми просто хочемо сказати, що у нас болить, що у нас рана кровиться. Але ж її треба якось обробити, ту рану. Накласти на неї пластир, і вона загоїться, і все, через 2-3 дні ця рана тебе перестане непокоїти. Ну нам важливіше, що вона кровить, показати, що у нас біль, що у нас трагедія. І ми в оцю історію втягуємо навіть інших людей, щоб продемонструвати їм свою біль, свої страждання, навіть цього всього не усвідомлюючи, щоб їх здивувати тим, що у нас не так. Але Господь хоче, щоб у нас було все так. Він, на відміну від нас, хоче, щоб у нас було все якнайкраще. Через те Він і каже, що яким ви судом судите, таким і вас будуть судити. Просіть, дано вам буде, стукайте, відкриють вам, шукайте і знайдете. Тобто Господь вказує на те, що ми здатні впливати на наше життя. Хоч воно й в руках Божих, але Господь повноту влади передає нам за нашу історію. Ми не зможемо сказати, що Боже, я жив отак, Бо я не чув, я не знав, в мене не було можливості. Господь скаже, а ти бачив, які світанки я тобі дарував? Сонце сходило, пташки щебетали, роса була. Ти це бачив, ти це помічав? Ми скажемо, я не бачив жодного світанку, бо я проспав, бо я вчора там в Тіктоці чи в Фейсбуці сидів до півночі. Ну це ж не Божі проблеми, це наші проблеми. Ти бачив, яку красу я створив навколо тебе, що тебе оточувало? А що ми бачимо? Ми бачимо рутину, ми бачимо проблеми, які не закінчуються. Ми бачимо ситуації, яким кінця краю немає. І це не говорячи про те, що ми живемо в умовах війни. Тут взагалі повний колапс. Але навіть в цьому всьому Господь отим промінчиком крізь товщу всіляких нагромаджень намагається освітити, осяяти наше життя. Щоб в тому в нашому житті було щось хороше, щось те, за що ми будемо вдячні, що буде додавати кожному із нас радості, і через що ми будемо хотіти знову прокинутися і знову рухатись далі. Тому, дорогі браті і сестри, бажаю, щоб ми відчували на собі Божу благодать, щоб ми відчували Божу присутність, щоб ми не здавались, не піддавались на різні страхи, щоб ми продовжували йти вперед, кожен на своєму рівні, в тих умовах, в яких ми знаходимося. Від усього того, що від нас залежить і що ми спроможні зробити. Але щоб ми пробували, намагалися. Тому що довіра наша Богові – це тоді, коли ми зі своєї сторони робимо все, а неможливе ми вже довіряємо Богові. Віра – це не тоді ми кажемо, коли ми нічого не робимо і ждемо, що Господь все розрулить сам. Він дає можливість нам себе проявити в нашому житті. Не тільки в житті інших людей, щоб ми там дивилися і тикали пальцями, хто як живе, а в своїй історії. Почали з себе. І якщо ми будемо чесні і дійсно відверті з собою, то, подивившись на своє життя, ми побачимо, що у нас проблем вище даху. І цих проблем скільки, що нема коли вгору глянути. Не те, що там на когось дивитися, чи комусь щось там радити, чи когось вчити. Тут хоч би з собою розібратися. Тому що ми не знаємо, як нам краще сьогодні. Чи посміхатись, чи сумувати, чи відчувати себе здоровими, чи хворими. Ми не знаємо, що для нас краще. Навіть ми не знаємо, що нам обрати. Там, чи червоне одягти, чи зелене. Інколи навіть в цьому виборі ми сумніваємося. Але ми щось на себе та й одягаємо, та й йдемо, та й вже наше життя набуває зовсім іншого сценарію. Тому бажаю нам всім більше мудрості, більше спокою, більше адекватності і кроку вперед. Тому що Господь продовжує нашу історію і дає нам для цього всі шанси. Спасибі за молитву, за богослужіння. Зараз за декілька хвилин буде заупокійна.